Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож тисячу зеленського почали видавати, і наші кмітливі українці вже знайшли спосіб, як зняти її готівкою або перевести на карту і витрачати на все, що заманеться, а не лише на те, що дозволяють. Давайте я вам про нього розповім, тому що спосіб цілком законний, без ніяких ризиків, з мінімальною просто там комісією в декілька гривень і все. Працює. Тому як зняти тисячу зеленського, які вже учора масово почали приходити на карти тим, хто подавав в перший день а 100 тисяч абонентів в перший день подали за допомогою моїх роз'яснень на народній думці, і то дуже і дуже великий результат. Тому розбираємось. Зараз все детально, але перед тим як почати, то хочу запропонувати вам долучитись до каналу, якщо ви хочете знати усі такі нюанси, усі такі деталі, усі такі лайфхаки, так як користуватись такими методами. Ми тут розбираємось. Я, як вчитель інформатики, розказую усі складові з професійної точки зору. Тож, давайте по порядку, тисяча зеленського почала приходити на карту нацкешбеку. За даними дії, вже більше двох мільйонів громадян України отримали по тисячі гривень перші виплати. Кому ще не прийшли і хто подав заявку, не переживайте. В порядку черги все опрацьовується, буде незабаром все виплачено. Ті, хто не подав заявку, то нагадую, що то можна зробити через ДІЮ або через отримати через Укрпошту ті, хто отримують пенсію або виплату по інвалідності першої і другої групи через Укрпошту. Якщо ви отримаєте через Укрпошту, то через ДІЮ не можна. І навпаки. Но і ті і ті кошти, що через ДІЮ, що через Укрпошту, можна перевести в готівку. І зараз розповім вам як. Бо українці, ну знаєте, ми така нація, що не пропадемо ніде, настільки кмітливі і вміємо швидко пристосуватись до тої чи іншої ситуації, що інколи того ж лякає, і питання, чому ми до цих пір така бідна країна, якщо в нас такі розумні люди? Відповідь, звичайно, на це питання є, да, і вона криється десь там в самому-самому верхах, так. Ну, навіть не в самих, а в середніх верхах також. Но мова не про топ, Мова про тисячу, як її зняти. Дивіться. Е з цієї тисячі можна поповнити мобільний рахунок. А Vodafone і e Lifestyle дає можливість знімати зі свого мобільного рахунку на карту. Як то зробити і як то працює? Раніше ще й Київстар Київ дозволяв, але да? в 2022 році вони передивили свою політику і забрали цю функцію. Хоча нею дуже активно користувались, наприклад, люди, які виїжджали за кордон, особливо в Росію, на заробітки, щоб не вести готівку з собою там в потягах, да? бо тоді дуже печальна картинка з цим була, то вони перекидали кошти на телефон. Поповнювали свій рахунок на максимальну суму, а потім приїжджали і тут здіймали. У 2022-му то закрили, але Vodafone і Lifesell досі працюють. Ви цю тисячу поповнюєте на свій мобільний рахунок, тільки не спішіть відразу поповнювати, тому що там також є один нюанс, який дуже варто сказати. Поповнюєте на свій мобільний рахунок і через такі сервіси в Vodafone то EasyPay називається платіжний сервіс, а в Lifesell то називається. Buy sell. посилання залишаю в описі під відео, ви можете вивезти ці кошти з мобільного рахунку назад на карту. І от таким простою перегонкою грошей, тобто з нацкешбеку виводите на карту, на мобільний номер, з мобільного номера на свою вже будь-яку карту. Пенсійну накопичувальну кредитну, куди хочете, переводите, Потім їх можна потратити на все, що хочете, або зняти то вже ваші проблеми. Знімаєте свої кошти? Тепер по нюансам по нюансу, те, що перше зняти кошти можуть лише так звані контрактні абоненти, які обслуговуються більше вісьми днів, тобто. Вам потрібно або в Vodafone, або в Wi-Fi підписати з ними контракт. Будь-хто на звичайний номер, да, який купили десь в якомусь ларку, зняти не можна. Що означає контракт? Це номер, який закріплений за вашими особистими даними, тобто паспортом чи дією. Підтверджено, що то ваш номер. Лише з такими номерами можна робити фінансові операції. Друге, що ці сервіси. Що EasyPay, пей, що PySell зараз дуже сильно почали. Глючити, тому що в перші дні всі масово кинулись проводити ту операцію. Після того, як то написали на великих телеграм-каналах, сервіси взагалі вмерли. Зараз я тако заходив трошки, потрошки вони починають оживати. Але СМС ку я ждав більше 20 хвилин, тому що я хотів вам записати відеоінструкцію, але, на жаль, того не можна зробити через те, що сервіс просто не працює. По перше, А по-друге, в мене немає контрактного номера Vodafone чи Лайф, тому. Ті, хто мають таку можливість, або в знайомих і контрактні номера, можете сміливо користуватися. Зняття на сервісах на пайсел обмежено трьома тисячами гривень на EasyPay не вказано про обмеження, принаймні я не знайшов. Тому такий як метод, знаєте, дієвий працює, і з урахуванням того, що і надалі планують надавати такого роду допомоги, да. З таким використанням коштів обмеженими і навіть над кешбек тоді так само можна буде знімати, то це чудова альтернатива. А якщо хтось не хоче заморачуватись, то найлегші способи то перше поповнити комуналку, друге, е купити ліки, замовити онлайн, так третє, це задонатити на ЗСУ. До речі, що і я свою тисячу буду робити. Ну, донати на ЗСУ через дію зараз також не працюють. А це означає, що дуже багато людей хочуть цією послугою скористатись і так потратити свої кошти. І це означає, що люди все таки думають і донатять, розуміють, що то їхнє майбутнє. 500 донатів на зсу напряму 500 перекидаю в військові облігації. Так я вирішив розділити свою тисячу. Що не знає, що таке військові облігації, це типу донат на ЗСУ, тобто кошти йдуть на армію, але держава зобов'язується вам потім їх повернути. Це така штука, якою ну, дуже сильно агітують користуватись і прем'єр-міністр України, і міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, да, який є одним з основників дії. От вони. Агітують, тому що це пряма підтримка наших військових. Тож, використовуйте свою тисячу правильно, знаєте вже про такий метод, як не скористатись. Я і надалі вам розповідаю. На народні думки зі всім розбираємось. До нової зустрічі на каналі, дорогі глядачі.